Друзі, привіт! На зв'язку Антон Золотарьов. І сьогодні в мене відео не інформаційне, а з проханням для вас. Для зайнятих ідіть вниз під опис і заповніть, будь ласка, анкетку, дві хвилини це вас займе. Тепер розповім, навіщо це мені. Кожного тижня три-п'ять людей, можливо, іноді більше, іноді трохи менше, звертаються до мене чи моїх колег із проханням підібрати набір перехідників для якоїсь конкретної задачі. Для зв'язківця, для векторного аналізатора, для лабораторії, для ремонтної майстерні, щоб проміряти характеристики якихось елементів дронів, підсилювачів, кабелів і так далі. Дуже типові задачі, потрібно їх вирішувати. З одної сторони, мені, чесно кажучи, вже набридло відповідати на однакові дуже типові питання. З іншої сторони, я розумію біль людей, які вперше чи не вперше стикаються з цією задачею, і хочеться мати максимально повний комплект, щоб там було все необхідне, нічого зайвого, не переплатити за це гроші і не шукати необхідний перехідник в той момент, коли він треба тут і зараз. Плюс інша біль – це організація зберігання цих перехідників, тому що вони лежать то в якихось кульочках, то в коробочках, то разом з аналізаторами, то десь насипом в якихось сумках, псуються, пиляться, забиваються якоюсь землею і брудом. І це максимально незручно. Хочеться це більш організувати, щоб і я сам його використовував, щоб це було приємно. Так як я люблю системні рішення, а не точкові якісь закривання пожеж, тому вирішив підібрати набір перехідників або декілька різних наборів для конкретних задач. Так я їх і назву. Це набір для дронаря, це набір для зв'язківця, це ну, зроблю декілька наборів типових. Чому потрібна ваша допомога? Я не розумію, на який бюджет типовий український споживач цього набору орієнтується. Тому зробив анкетку. Відповіді на цю анкетку дадуть мені інформацію, по-перше, яку вартість цього набору ви очікуєте. Від очікуваної вартості буде залежати кількість перехідників в наборі, а також якість та зручність упаковки цього набору. Друге, які перехідники обов'язкові, для яких сфер застосування. Звісно, в мене є розуміння своє, але ваша допомога в цьому також потрібна. На цьому в мене все. Переходьте, будь ласка, за посиланням в описі до цього відео і заповняйте анкету. Дякую.